Вітаю! Ви на ютуб-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні ми будемо з вами говорити про хронічні закрепи. Розвіємо всі міфи. У мене в гостях чудова експертка, лікарка-педіатр, фахівчиня з ультразвукової діагностики у дітей пані Катерина Філатова. Вітаю, пані Катерина. Дякую за ваш час.
Вітаю.
Знаю, що у вас через годинку прийом маленьких пацієнтів вже в Боярці, тому нам дуже треба да, сьогодні все динамічно записати да, і дати, надати якомога більше цікавої корисної інформації.
Постараємось.
Хронічні закрепи. Які симптоми і коли вже такий вже такий дзвіночок, що, шановні батьки, досить терпіти, чекати, швиденько до лікаря.
Угу. Ну, такі тривожні для нас дзвіночки – це коли дефекація менше двох разів на тиждень відбувається. Тобто, якщо три рази на тиждень без ускладнення, це ще нормально. А якщо менше, ніж три рази, два рази на тиждень, це вже ненормально. Плюс, так як дитина, відбувається в неї дефекація. Якщо це з ускладненням, з натужуванням, це також не окей і треба звертатися до лікаря. Якщо діаметр калу завеликий, якщо заповнюється весь, вибачте, буду казати сьогодні, як є, весь унітаз е, каловими масами, це також недобре.
Правильно.
Якщо е, стул, е, навпаки, дитина починає підкакуватись, е, каломазання, так назива, е, так зване, це також привід звернутися до гастроентеролога обов'язково.
Угу.
Тобто будь-які болючі відчуття під час дефекації, натужування, кров в стулі, звичайно, так, це привід йти до лікаря.
Угу. А болі в животі?
Болі в животі другорядні. При закрепах вони не наскільки характерні, чесно кажучи, так.
Угу. Тобто не треба чекати болі внизу живота, да, маючи закрепи.
Так.
А для якого віку, скажімо так, норма, тобто правильно, норма – це випорожнення кишківника щоденно, максимум через день.
Три рази на тиждень. Ось так.
Три рази на тиждень.
Да, це норма.
Добре. А для якого віку має бути точно от щоденне випорожнення кишківника?
Щоденно, ну, щоденного прям такого не обов'язково. Я ж кажу, три рази на тиждень це буде добре, якщо це без ускладнень, якщо з легкістю дитина сходила, покакала, це все окей, так?
Угу. Угу.
Якщо труднощі, да.
А дітки першого, а дітки першого року?
А все залежить від того, на якому вигодовуванні вони знаходяться.
Угу.
На грудному вигодовуванні це може бути відсутність стула навіть сім, по деяким даним літератури десять-чотирнадцять днів. Звичайно, ніхто не чекає, скільки, мами дуже тривожаться, я їх розумію, так?
Угу.
Але для ГВ, для грудного вигодовування це нормально. На штучному вигодовуванні бажано, щоб дитина ходила хоча б через день.
Угу. Або на змішаному.
Так, але, так, або не змішана, але консистенція. Так? У дитини першого року у малюків це кашицеподібна консистенція, не глиняна, не замазкоподібна, ніякі козиний кал, Ніяких складнощів не повинно бути.
Угу. Угу. Тобто, чого я так допитлива, тому що багато мамочок зараз, да, не завжди мають доступ швидкий до педіатра, тому так я...
Так, розумію.
Тобто, якщо, наприклад, дитинка е, е, до року, да, вона е, через день ходить, да, а не там три рази, але має е, вже такий козячий, скажімо, кал, то це вже може бути закрепи.
Так, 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 так.
Угу, угу.
Ще є такий стан, хочу про нього розказати, це дисхезія або дишезія, про неї ще кажуть, це малюковий стан, функціональний, тобто це в нормі відбувається у малюків до дев'яти місяців. Тобто це складнощі при натужуванні, при тому, як дитина хоче попукати, покакати, але при цьому, саме головне, стул нормальної, кашицеподібної консистенції.
Угу.
Якщо це так відбувається, це абсолютна норма, це не закреп. Натужування до дев'яти місяців – це абсолютно нормально, тому що ще немає такої, дуже важко дитині покакати, всі треба м'язи напружити, а дитина ще до цього не звикла, тому це нормально, щоб мами не переживали.
Угу. Угу.
Дисхезія до дев'яти місяців в нормі вона існує.
Угу. Як мамі або татові, да, виявити о, цю початкову стадію, коли е, з'являються проблеми з потужуванням, але, в принципі, дитина звільняє кишківник?
Угу.
Які бесіди має мама? Тобто, ну, я думаю, що впевнена, що більшість тих, хто нас дивиться, вони не питають своїх дітей, там, доньок, синів, то точно, е, чи тобі важко покакати, чи ти тужишся?
Угу.
Можливо, треба таке питати? І з якого віку?
Треба, але треба. Я тільки <laughs> хотіла з маличку про це говорити.
Да. Супер.
З маличку треба привчати до горщика і до того, що дефекація – це нормальне явище, що потрібно не боятися десь какати в місцях
Публічних, так скажемо.
публічних, скажімо так, так? Тобто в школі, в дитсадочку, тому що з цим проблеми дуже часто в осінній період іде загострення. І про це треба завжди розмовляти просто. Не треба казати мамі, так, потерпи ще трошечки, ми скоро будемо вдома. Не потрібно, бо дитина так і буде весь час терпіти.
Терпіти.
Так? Ой, дивись, тут грязний унітаз, давай сюди не підемо, підемо додому, ще терпи, терпи, терпи. Не потрібно. Як тільки дитини є поклики, як вона хоче какати, зупиняємося, шукаємо місце, йдемо, спорожнюємося і говоримо, що це нормально.
Угу.
Ось, максимально до, наскільки це можливо, ви повинні розмовляти з дитиною про її дефекацію. Тому що діти
Які питання треба питати? От прям скажіть, от, от давайте, ви мама, я ваша донька, там підліток, наприклад.
прям... Так.
От
Добре. Скажи, будь ласка, як ти какаєш? Чи тобі не важко какати? Чи не з'являється в тебе кров на бумажці?
я не знаю, як це мені важко чи не важко.
Добре, чи не тужуєшся ти при дефекації? Чи тобі важко м- Ну,
Чи на, чи на, при, при, прикладаєш ти на зусилля?
Силля, так, так, е, так.
Угу.
Чи тебе не травмує нічого?
Угу.
Ось при дефекації. Як довго ти какаєш? Там п'ять хвилин, десять, чи тобі треба посидіти досить довго? А, чи не болить в тебе нічого в області там анусу, в області попи, скажімо, в залежності від віку, коли ти какаєш, да?
Угу.
А яка в тебе какашка, якого там діаметру, там, чи покажи, чи розкажи.
Угу.
Ну, це, звичайно, такі вже наші дуже близькі розмови, але це було б ідеально, якби так, такі були відносини між батьками і е, дітьми.
Угу. Це потрібно. Угу. Угу.
І чим довше, тим краще.
Угу.
Тобто вже я дуже часто стикаюся, ну, вже дитина сама какає там п'ять-шість років, ну, я вже не заглядаю туди, а так не потрібно бути, тому що якраз дитина це дуже приховує, тому що, ну, якось дефекація – це, звичайно, таке діло більш сором'язливе, так, але в сім'ї це повинно бути відкрито.
Угу. Сором'язливе. Угу. Давайте тоді скажемо ще, як виглядає нормальний кал.
Угу. Угу.
Нормальна какашка, яка вона?
Так, є така брістольська шкала, і по ній є типи, і тип три-чотири – це нормальний кал.
Угу. Угу.
Можна буде якось, може, прикріпити цей слайд, не знаю, чи може в коментарях залишити, або загуглити брістольська шкала калу, тобто...
А, до... Та ми ж не можемо казати, що лікар Google – це не наш друг.
А, я зрозуміла. Ну, є деякі дані все-таки, якщо лікар каже, що можна загуглити, то, будь ласка, <laughs> да, да, да.
Добре, ми прикріпимо цю шкалу опис, добре.
І, і це нормальний кал. Все інше то ненормально. А, дуже погано не тільки козиний кал, не тільки великий в діаметрі, тобто дитина маленька, з неї, вибачте, виходять прям такі великі об'єми калу, і думаю, де, мама, де це воно таке береться? Це не окей.
Угу.
Те, що змиваєш, і ти не можеш змити ті какашки, бо вони забруднюють весь унітаз. Це дійсно для нас тривожно.
Вони липкі сильно.
І липкі так само, консистенція також змінюється.
Угу.
Або коли навпаки ланцюгоподібний такий худенький стул, це також не окей. І ще саме така фішка. Після закрепу дуже часто, якщо їх не лікувати, починається навпаки каломазання, послаблення, підтікання калу, рідка консистенція.
Угу.
І дитина ем, якби вкакається, мама свариться на дитину, ти чого не можеш какати, дитина ще більше в собі закривається, а, а дитина вже не може тримати цей кал, розумієте?
Угу.
В закрепі що? В ампулі прямої кишки стоїть великий кал, да, широкий.
Угу.
Дитина зжимається в собі, тримає той кал, тому що важко дуже покакати. Колись була травматизація, травмувався анус, можливо, тріщина була. І дитина вже боїться. Це психологічний закреп, це сама фішка, яку треба також лікувати. Не тільки стан організму, а ось це психологічне.
Угу.
Ось, вона в собі це тримає, кишка розтягується, анус весь час знаходиться в гіпертонусі. Це перша стадія.
Угу.
А потім уже, коли дитина не може довго покакати, рідкий кал, який ще не сформований, він обтікає оцю велику внизу какашку, Анус уже не може бути гіперспазмованим, він уже розслабляється, дитина вже не може в собі це тримати, і все це починає обтікати, і е, по типу діареї починається.
Угу.
І дуже, ну не дуже часто, але бувало таке декілька разів, коли звертаються у дитини діарея.
А насправді там?
А, де, а так багато, е, ну може не можна так казати, але дивлюся, чим лікували, а лікували дійсно як якусь кишкову інфекцію, як якийсь лямбліоз, розумієте? А це закреп, який треба полікувати як закреп, а не навпаки давати такі м- чи пробіотики, чи сорбенти, чи там те, що навпаки ще більше скріплює, розумієте?
Угу.
І дійсно...
Угу. А як формується закреп? От який механізм формування закрепу?
Угу. Є взагалі органічні патології, це такі органічні, як хвороба Гіршпрунга, такі серйозні захворювання, різні свищі, аномалії розвитку кишківника, анусу і так далі. Да?
Це ми коли маємо діагностувати?
Дивіться, тривожні такі червоні прапорці, що ми кажемо, це завжди перше, що я питаю завжди при закрепах, коли відійшов перший стул, меконій називається. В ідеалі він повинен відійти перші сорок вісім годин. Як тільки є затримка, це вже для нас тривожний дзвіночок. Вже я придивлюся до цієї дитини.
Угу.
Як тільки потрібно викликати е, дефекацію у новонародженої дитини, це вже тривожний дзвіночок.
Угу.
Якщо закрепи почалися до одного місяця, це також не окей.
Угу.
Зрозуміло? І тоді ми вже повинні дивитися вже більш прицільно. Дуже часто і педіатрам я рекомендую, якщо є час, звичайно, треба оглядати анальну частину, кремастерний рефлекс, це у хлопчиків, анальний рефлекс, да, чи він скорочується, нормально працює.
Угу.
Тому що часто навіть пропускають такі аномалії, що це не анус, да, а що це свищ. І, звичайно, при цьому буде, ну, це органіка.
Угу. Угу. Ну, тобто це, це все ж то органічне, воно має діагностуватися там в перші декілька місяців.
Більш... Так, так, але бувають різні випадки. Я працюю ще зараз в декретній відпустці, але в Охматдиті в приймальному відділенні хірургії інколи такі серйозні патології вже діагностуються після а, року, тому що не бачили, ну, гарно не оглядали, ніхто не оглядав цю а, анальну промеж...
Угу. Угу.
не, промежину, так, так, так.
Промежину і анальний утвір, да, зовнішній анальний утвір.
І це пропускалося, ну, щось якось так, і дитина доживала до цього.
Угу. А як формується закреп, механізм розвитку закрепу функціональний, там три роки, там підлітковий вік?
Функціонального, скажімо. Угу. Ще так, це першого місяця ми сказали, так, е, наступний пік – це під час введення прикорму. Якщо починаємо вводити прикорм дуже стрімко, переживаємо за об'єми, мама хоче нагодувати побільше, але так не потрібно робити, потрібно дуже поступово вводити в прикорм.
Угу.
Наприклад, шість місяців у дитини з'являється тільки сніданок, а не сніданок, обід, вечеря, ще перекуси і так далі.
Угу.
То травна система цього не витримує. І в цей період, якщо щось неправильно, якщо немає балансу, то можуть відбуватися також закрепи.
Угу.
А ось, і тут завжди такий Момент, що психологічно, як тільки десь була трудність, труднощі в дефекації, від, відразу дитини відбувається психологічно закреп, мені боляче, я буду собі це тримати, навіть уже коли консистенція чи все е, нормально.
Угу.
Тобто, е, якщо виникають такі гострі закрепи, якщо немає декілька днів стулу, ви бачите, якісь, от вела прикорм і щось у нас змінилося, можна навіть зробити в таких випадках мікроклізму, не проблема, так?
Угу.
Але пропрацювати, зрозуміти, ага, чого виник про, про, закреп, що я не так роблю і так далі.
Угу.
Тобто до двох тижнів це більш такий гострий закреп. Все, що більше чотирнадцяти днів, це вже переходить в більш е, хронічний закреп.
Хронічний.
Так. І існують, що цікаво, ще функціональні закрепи, е, саме причини функціональних закрепів. І всього чотири. Чотири закреп, чотири причини.
Угу.
І перша причина – це може бути алергія на білок коров'ячого молока. Друга причина – це захворювання щитоподібної залози, це більше тиреоїдит. Четверта причина – це целіакія.
Угу.
І, це третя. <laughs> І четверта причина – це затримка розвитку, проблеми з розвитком, дитячий церебральний параліч, РАС і так далі. Тобто будь-які затримки з розвитком, у таких діток також проблеми з закрепом.
Угу.
Ось, і інколи потрібно придивлятися до цих причин. Ну, це вже так більш детально вже потім.
Тобто, скажемо, що треба, якщо дитина має хронічні закрепи, то треба виключити, да, порушення роботи щитоподібної залози, целіакію.
Так, але краще все одно це все з гастроентерологом пропрацювати, щоб все це правильно зробити поступово.
Ні, звісно, звісно, так, так, так. Ні, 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 це ми говоримо для того, щоб, знаєте, прийшов пацієнт, да, до гастроентеролога, а він все ж таки трішки затягує діагностику.
Так. Угу. Угу.
Тоді мама може сказати, а може давайте ще виключимо патологію щитовидки, целіакію.
Так. Звичайно. Так, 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 так.
Е...
Є аналізи, які швидко це все покажуть.
Угу, угу.
Нічого проблеми з діагностуванням цих станів ніяких немає. Uh-huh. Найгірше для мам це алергія на білок коров'ячого молока, тому що на чотирнадцять днів треба зробити елімінаційну дієту з виключенням повністю білка тваринного походження. Ось, ну, в цьому складнощі бувають.
Угу.
Але
Другий пік, коли, другий пік, коли у діток виникають закрепи.
похід в садочок. Це е, зміни, зміна обстановки, незвично. А, і ще пік один, ще привчання до горщика. Коли це дуже активно відбувається, коли мама дуже хоче, щоб дитина почала там пісяти, какати на горщик, е, також відбуваються закрепи, дитина стресує, вона в собі це тримає.
Угу. Угу. Тобто я так розумію, що на сьогоднішній день хронічні закрепи у дітей – це номер один, тому що будь-яке зміна місця проживання, евакуація, похід в нову школу, новий садок, да, там, проживання в новому місці – все це як тригер і все це, да, сприяє формуванню хронічного закрепа.
Абсолютно вірно.
Добре, а третій, якась третя там вікова категорія є чи ні?
Ну, в принципі, В принципі, ми так все розказали. Стрес грає роль.
Угу. А підлітки?
<clears throat> Підлітки також, з ними важче, чесно кажучи, працювати. Вони, по-перше, їх треба розпитати, щоб вони ж щось таке витягли. Ну так, я не какаю там по чотири-п'ять днів і так далі. Ну, треба тут дуже таку детальну бесіду і краще вже один на один з підлітком вести лікарю, да, без батьків.
Без батьків? Угу.
А батькам треба ставитися нормально, якщо лікар попросить на момент збору анамнезу, щоб там батьки були в коридорі, а лікарю все це розпитати.
Угу.
Але будь-який огляд лікаря повинен, це для лікарів більше, мабуть, повинен проходити при участі батьків до вісімнадцяти років.
Угу. Як же ми лікуємо закреп?
Ой, клас. <laughs> Ми лікуємо закрепи. Все залежить від важкості. Казала, гострий закреп. Да, ще можливі ми такі більш симптоматична допомога, це можливі там мікроклізми, але довго цим не граємося. Налагодження раціону. Так, раціон е, грає дуже велику роль. Якщо дитина весь час їсть багато мучної продукції, крохмалистих продуктів, картоплі тієї самої, бананів, е, то це сприяє також закрепу. Тобто їжа, безумовно, сприяє формуванню також закрепів.
Угу.
Про це.
Які п'ять топ-продуктів, які викликають закрепи, і п'ять топ-продуктів, які навпаки дозволяють нормалізувати стул?
О, клас. Будь-яка мучна продукція, особливо якщо це звичайна мука, ну, першого сорту, скажімо, біла мука, і всі хлібобулочні вироби в великих кількості. Тобто, якщо немає просто балансу, тобто можна їсти десь там навіть білий хліб, десь там може лаваш, але повинен завжди бути баланс. Я за баланс, за здорову тарілку харчування, всі про неї знають. Далі, крупи, які готуються дуже швидко, запарюються, заливаються, пластівці. Це також некорисна їжа, тому що в ній мало дуже клітковини.
Угу.
Клітковини багато там, де зернятко не оброблено, де є шкірочка фруктів, овочі, да?
Угу.
Тоді це сприяє покращенню дефекації. Клітковина в цьому випадку наш друг, та й взагалі друг в будь-якому стані, в будь-якому, ви знаєте про це. А які ще топ?
Цукерочки, може?
Ну, це баланс, знаємо формулу, да, десять відсотків від всього раціону ми можемо віддавати на солодке, ну, бажано максимальне, яке більш-менш корисне.
Угу. Кока-кола
Кока-кола <laughs> не впливає, але на вздуття впливає, ну і взагалі напій я не рекомендую як гастроентеролог абсолютно, тому, тому ні.
не впливає на закреп.
Ось, а більш топ п'ять, може, так не назву, я в принципі, да.
Ну, давайте топ, які мають бути в раціоні.
Так, а те, що...
От, наприклад, дитина сладкоїжка, да?
Угу.
Е, от у нас, я вам так скажу, такий приклад в родині.
Угу.
У нас тато полюбляє печеньки їсти.
Так, це ж також хлібобулочна продукція в будь-якому випадку, так.
Да, от, <clears throat> да. І, наприклад, він там іде да, з дітьми десь. І десь там, звісно, їм дасть печенька.
Угу.
Що мені, як мами, додати їм в раціон, як протидія цій печень, цьому печеньку?
Овочі, фрукти, ягоди. А це прям
А які, наприклад, саме там овочі, отак, щоб мама...
там, де є шкірочка, там, де є насінинка.
Угу.
Якщо це фрукти, ягоди, це взагалі завжди топчик, тому що там все малина, та ж сама полуниця, там маленькі кісточки є, ківі дуже класно.
Угу. Угу.
А ось, а більш такі в'яжучі, типу хурма, ну, от банан крахмалистий, нічого там немає такого, то це обмежити більше.
Угу. Угу.
Ну, як ми знаємо, наші улюблені український буряк, класно, кабачок також добре, гарбуз прекрасно, так? Ну і чорнослив ніхто не відміняв.
Угу.
Тому додавайте там до каш, до чогось окремо.
Угу.
Клітковина – це топчик.
Угу.
І ще каш боятися не потрібно, тому що кажуть, ой, треба ж виключити тоді всі крупи, чомусь таке якби поняття, розуміння, що якщо каша, то це закреп завжди. Ні. Якщо каша довгого приготування, вона навпаки стимулює дуже класну дефекацію.
Угу.
А, більш, звичайно, такі для нашого раціону незвичні каші, але вони дуже класні при закрепі. Це кіноа, амарант дуже класно.
Угу. Супер.
Та ж сама вівсянка, яка готується хвилин п'ятнадцять-двадцять, булгур, пшено, будь ласка, готуйте, їжте. Якщо гречка, наприклад, то краще обирати зелену, не шліфовану.
Угу.
Якщо рис можна їсти при закрепі.
Просто не шліфовано.
Да, да, або бурий, або чорний, або червоний. Все, будь ласка, він дуже класно буде діяти при закрепах.
Да, це я от дивлюсь, у нас таке пост-, пострадянське.
Угу.
Пшоно, Боже, та це ж куряча їжа, це ж бабуся куркам, та, та у нас теж, да, Боже, яке пшоно, та це ж куряча їжа.
Да, да. Це моя бабуся так каже. Угу.
Тобто там е, рис коричневий, та ви що, бідні, ви що, не можете нормальний білий рис купити?
Це... Угу. А коричневий дорожче коштує.
Ну, це ж, да, такі радянські стереотипи.
Так. Угу.
Добре, відбалансували харчування. Який другий етап лікування?
Другий етап.
Пробіотики.
Ну, це не завжди другий. Буває, що ми паралельно йдемо і починаємо м, паралельно вже йти і раціон, і лікування.
Так, ну, я так умовно. Угу.
А, лікування в закрепі на першому місці, перша лінія лікування – це а, м, препарати на основі, на основі макроголу.
Угу.
А, це осмотичні, а, група осмотичних а, послаблюючих препаратів.
Угу.
Ось, і вони призначаються на старті терапії.
Як довго вони призначають?
Може бути дуже довго, може бути пожиттєво. Все залежить від стану. Пожиттєво – це дітки, які мають проблеми з розвитком, і тоді там пожиттєво підбираємо вже дозування.
Угу.
І я пояснюю це мамам, що не, не варто боятися послаблюючих.
Угу. А ви можете розповісти, що діє цей, бо от слово макрогол, він трішечки як про інопланетян десь там на Марсі.
Угу. Так, так. <laughs> Так. А, дуже хороший засіб, і в інструкції вказано, він не впливає, не попадає в кровоток, немає до нього звикання ніякого.
Угу.
Він а, збільшує калові маси в, в об'ємі і розріджує їх, а ще стимулює перистальтику товстої кишки. От все воно в комплексі і допомагає нам звільнитися від калу.
Угу.
І це досить м'яко М'яко відбувається протягом двадцяти чотирьох годин діє. Ось
Тобто його правильно коли зранку приймати, ввечері?
зранку його краще, зранку правильно, до сніданку або під час сніданку.
Зранку?
Ну, це вже така як звичка, знаєте, твій стакан макроголу випий і йдеш далі, там снідати і так далі.
Угу. Так, до речі, це ж не, не фармацевтична назва макрогол.
А ні, це, це саме діюча речовина.
Добре. Да, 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 щоб, щоб, так.
<laughs> Ні-ні-ні, все розумію.
Добре. А, а як, тобто, цей текст, скажімо, міф, що закрепи і порушення роботи кишківника, дисбактеріоз, вони якось між собою пов'язані?
Ні, дисбактеріоз тут абсолютно не при чому. Дійсно, при закрепі мікробіом кишківника він змінюється, тому що, уявляєте, в кишці стоїть весь час, ну як є, какашка зі своєю мікрофлорою, зі своїми якимись бактеріями, вона не звільняється. В кишці тепленько, темненько. Все класно для того, щоб флора у нас змінювалась на гіршу флору.
Угу.
Тому із того нам важливо, щоб у дитини була дефекація в ідеалі щоденна, через день.
Угу.
Ось, безпроблематично, да, щоб кал довго в нашому організмі не стояв.
Угу.
А е, у діток з закрепами він може там місяцями стояти, калові камені е, утворюються, калові завали. Ось, а пробіотики тут не допоможуть. Е, при закрепах призначення пробіотиків недоцільне. Зрозуміло? Ні, от просто не потрібно. І, в принципі, діагностика закрепу не потребує якихось додаткових лабораторних аналізів. Ті, що я говорила тоді, що то подібне, це вже лікар там вирішує, дивитись, дивиться на проблеми з розвитком і так далі, тому подібне.
Угу. Угу.
Але в цілому там ультразвукове дослідження при закрепі не показано. Якісь лабораторні аналізи на той самий дисбактеріоз чи там
А на паразити? Ну як же ж на паразити не здати?
паразити тут також не при чому при закрепі.
А коли можна на паразити здати? Ну, ну дайте людям інформацію, будь ласка, пані Катерина.
Так, паразити, вони існують дійсно, якби заразитися паразитом в дитячому колективі дуже просто. Їх є велика кількість, в Україні розповсюджених їх більш так шість видів. Ось, і ми вже...
Що саме, скажіть, будь ласка, хоч щоб вже люди хоч знали, на що здавати.
А от не скажу.
Все рівно, ну все рівно, пані Катерина, все рівно йдуть здавати, та хоч хоча б не сто там будуть здавати, а шість дадуть.
<laughs> Я просто скажу, що золотий стандарт діагностики гельмінтних інвазій – це все одно ненависний для всіх аналіз калу на яйця глист, в ідеалі методом парасеп, методом збагаченням, мінімум три рази, а краще п'ять. Бо це не так легко знайти того глиста. Все. Оце що я скажу.
Супер.
Все інше, там зішкрібний ентеробіоз, так, звичайно, якщо є зуд в анальній області, тоді ми робимо ще зішкріп, це наші гострики на ентеробіоз.
Угу.
Лямбліоз ще по-іншому шукаємо. Ну і коротше, це окрема тема, яка заслуговує також додаткового ефіру, скажімо так.
Добре. Значить, наступний раз знімемо про паразитів.
Ось, так. Тому глисти закреп, м-м, зрозуміли?
Супер. Далі.
Для глисної інвазії, особливо якщо це гострий період, характерно більше навпаки послаблення стулу.
Угу.
Особливо, наприклад, це лямбліоз. Це прям днів десять-чотирнадцять може бути діарея, і не зрозуміло, що таке, по аналізам все добре, П Ц Р на кишкові інфекції все добре.
Угу.
Зробіть ще аналіз на лямбліоз, швидкі тести є в аптеці.
Угу.
<laughs> Я трошки все-таки розказала.
<laughs>
Так, все.
Супер, дякую. Ну, а це важливо. Ви знаєте, мама, яка, так скажемо, в таких стресових умовах, зараз записи до лікарів дуже великі і важливо, важливо, так.
Я знаю. Угу. Але я скажу, в нас кайф в Україні з медициною. Ви згодні?
Так, ні, ну, я знала, знаєте, мені коли кажуть, мені кажуть, Боже, у нас в Україні така медицина гарна. Я кажу, Боже, як погано, що ви тільки зараз це зрозуміли.
Зрозумів, а яка доступна? А щоб так лікар був все, все весь час на зв'язку з вами?
Да. Да, так, да.
Ну, відступлення маленьке.
Щоб тобі в шостій ранку в неділю подзвонили, сказали, що у тебе там алергія, очі заплеті, ти починаєш допомагати.
Так. Угу. Так, так, все, так.
Так, не відхиляємося.
Угу.
Е, далі, що ми з закрепами робимо?
А, про діагностику сказали, що вона мінімальна. Лікування препаратами макроголу і е, може бути досить тривало, терапія мінімальна від двох місяців при будь-якому закрепі.
Угу.
Щоб ви розуміли, що е, мінімально це два місяці терапія.
Угу.
Буває, в принципі, на терапію макроголом ми відводимо половину того часу, скільки існує закреп. Якщо рік існує закреп, то півроку, ну це приблизно так все залежить.
Угу.
І дозування макроголу, не боятися, вони на старті терапії повинні бути досить великими. Ну, не буду зараз розрахунками казати, та, щоб не було самолікування, скажімо так, але також не, не потрібно цього боятися.
Да, не треба, щоб ти лікування.
І не потрібно, просто скажу, починати з мінімальних доз. Це неправильно, це навпаки погіршує стан дитини. Навпаки, треба з великих іти до менших.
Угу.
І те, що я казала, макрогол – це препарат першої лінії, тому що більше в нас це лактулоза використовується. Я в педіатрії і як дитячий гастроентеролог лактулозу не призначаю. Також це м, діюча речовина, але всі, мабуть, знають основну торгову таку марку.
Угу. Так. Е, таке відразу е, питання ще про спорт. Все ж таки, який вид спорту покращує стан по закрепах? І ем, як мамі розрахувати кількість води, яку має дитинка пити на день для профілактики закрепу?
Угу. Добре. Будь-яка активність буде допомагати, допомагати побороти закрепи, тому що зараз діти дуже багато сидять вдома, вони не ходять в школу навчатися, вони все в онлайні. Я кажу, я питаю завжди, ви виходите хоча б на вулицю?
Угу.
Mm-mm. Ну, там, чи дуже рідко.
Угу. Може, якась є вправа, от що ви нам зараз можете порадити, що...
Просто рухатися, чесно. Навіть піти навколо дому тих вісім тисяч кроків зробити, будь ласочка, будь-які рухи стимулюють перистальтику кишківника.
Угу. На скакалці вдома попригати.
Будь ласка, рухайтеся. Це запорука. Звичайно, я кажу, якщо я бачу повну таку а, адинамію, скажімо так, я кажу, одна із перших моїх рекомендацій вперше відвідати якийсь, записатися на гурток активний, не на англійську мову, не на фортепіано, зрозуміло, а йти танці, ролики і так далі, по сезону, плавання.
Угу. Угу. Угу.
Все підходить.
Угу.
Вода при закрепах, вона особливого значення не має, я вам скажу, тому що основна кількість води, вона всмоктується в тонкому кишківнику. Ось, звичайно, якщо повністю воду не буде пити дитина, так, це погіршить закреп, але вже немає тих норм
Угу.
що якісь там тридцять мілілітрів на кілограм, як раніше було. Старатися побільше пити води, пропонувати, але не змушувати.
Угу.
І все. І ще скажу, якщо в раціоні збільшується активно клітковина, то потрібно збільшувати на неї кількість спожитої води, тому що багато клітковини викликає вздуття. Ось.
Дуже вам дякую за таку цікаву е, розмову, фахову.
Ще б говорила і говорила.
Я знаю, да, я бачу, ви прямо ж горіте своєю роботою.
<laughs> Дякую.
Це дуже приємно бачити колегу, яка любить свою роботу, яка її надихається, яка е, готова ділитися, підтримувати своїх маленьких пацієнтів.
Дуже. Так, так, так і є.
Дуже вам дякую. Що ж, шановні батьки, і не тільки, може ті, хто тільки збирається стати батьками, е, дякую, що ви дивитесь мій YouTube канал. Нагадую, хронічні закрепи у дітей в будь-якому віці – це основа, на тлі якої розвивається слабкість м'язів тазового дна. А це, на жаль, є основою для розвитку порушення сексуального здоров'я у дітей в майбутньому. Дбайте про здоров'я дітей правильно, дивіться мій YouTube канал, підтримуйте своїми лайками, а найголовніше – розповсюджуйте корисний україномовний контент.